Мене звати Виговська Олена, я з міста Сміла, це Черкаська область. Взагалі мої очікування перевершені, результат набагато краще, ніж я очікувала. Дуже насичений день, вражає взагалі професіоналізм всіх лікарів, асистентів, адміністраторів. Це вражає, наскільки все працює як механізм один загальний. Все відлагоджено, всі один одного розуміють по погляду, по якимось там жестам. <laughs> Багато чого перейняла вже і, думаю, буду використовувати вже в своїй практиці, тому деякі фішечки, якісь моменти такі чисто робочі, такі внутрішні, внутрішньої кухні клініки, то перейму вже в свій досвід.